Побоювання, що Дональд Трамп покине Україну напризволяще, щоб дістатися максимально вигідної для Штатів угоди з Кремлем, на щастя, не виправдовуються. Як пише видання Bloomberg, посилаючись на джерела в команді Трампа, обраний лідер США не змушуватиме Київ до передчасних переговорів із Росією. Навпаки, у Білому домі зацікавлені в тому, щоб до початку перемовин Україна повернулася на позиції сили. Докладніше далі. Співрозмовники видання Bloomberg стверджують, що трансатлантичні партнери висловилися за продовження підтримки України. У команді Трампа, схоже, сприйняли два аргументи. Перший – якщо новий американський лідер відмовиться від Києва, він ризикує зазнати приниження, яке можна порівняти із хаотичним виведенням військ США з Афганістану за президентства Джо Байдена, яке, до речі, сам Трамп закидав поки що чинному президентові. І другий, ще більш вагомий: якщо дозволити Росії здобути таку перемогу, це лише підштовхне Китай до більш агресивних кроків. Європейські лідери не менш оптимістичні. Зокрема, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, відвідавши цього місяця маєток Трампа в Мар-а-Лаго, заявила, що не бачить підстав для погіршення відносин США з Україною. У Європі сподіваються, що посилення санкцій проти Москви і продовження військової підтримки Києва призведуть до економічних і військових втрат для Росії та створять умови для переговорів на користь України. Водночас усі наближені до Трампа люди не знають, як саме вчинить майбутній президент, який має репутацію людини, що відкидає поради та змінює курс в останню хвилину. З одного боку, нібито Трамп зацікавлений у тому, щоб взяти під контроль організацію мирних перемовин, які називає угодою століття. А з іншого, як стверджують джерела видання, Трамп не надто переймається долею України і не визнає стратегічного значення війни для інтересів Сполучених Штатів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.